Всем приветик, друзья! Я сейчас буду заниматься уборочкой у ванне. Уже поснимала коврики, э, постираться. Сейчас буду все мыть, перемывать, бо все в пылючке. Ой, хочу, знаете, что хочу? Хочу вот эти все баночки, скляночки, как-то його все окультурить. Вот это все. Ну, мені це не дуже подобається. Но поки сховати мені його реально немає куди. Понимаєте? І воно наче наставлено. Тут, бачите ж, ну самі бачите, що я можу вам сказати. Тут поки нічого ще. Вот. Не знаю, що його придумати. Може, щось посоветуєте? Що сделать? Надо закрывать унитаз, чтобы деньги не уходили по феншую. Короче, девочки, что вы скажете? Что придумать, куда ховать вот эти бутылочки, бутылечки, вот это все. Оно даже неровно стоит. Я так не люблю. Мне надо, чтобы оно все стояло ровненько. Так, чик-чик. Вот так вот. Це можна видержати? Нет, конечно, не можна видержати. Так от. Все. Ну, щас. Оце просто знаєте що? Е, Пыль падає, і виходить, а я вже, представте, я вже тиждень ванну не мила, як ми захворіли. Да, тиждень. Пісець засранка. Не лежала, слаба була. Ну куди ж мить? І оце все в пилюки. Це зараз бери кожну баночку, кожен бутильочок, витирай. Вот это все от пылюки, все бери, заб... Ну, короче, девочки, это ужас. А пыль садится. Вот, посмотрите, на цветку даже. Пол помыть. Ну, короче, если вы знаете, как спрятать вот это и куда, и какие-то органайзеры, шмайзеры, то я буду вам дуже вдячна, тому що мені таке не подобається. У мене дуже багато косметики. Отут дуже багато. Куда это, куда это годится? Да. А я же не могу, мне надо, чтобы оно все, понимаете, было чистенько, чтобы красивенько все было. Ну, таке, короче, не знаю. Це тоже все. Подивіться. О, вода капа. О, пожалуйста. Ну все грязне, все.
Тиждень не помила, все, засралися. Ну, таке в мене приветствие. Настоящее.
Так,
Я поняла, що я очень красива. Помила туалети, ванни і йду е, купити собі бургер. У нас вдома нема що їсти. У мене такого ніколи не було, щоб у нас не було щось готового їсти. От що значить, коли нема дітей. Капець. З голоду можна померти без дітей. Я до тих людей звертаюся, які живуть без дітей. Що ви їсте? Ви розумієте? Ви собі готуєте? Я собі готувати не хочу. Ой. Наділа юбку, мені кажеться, що дуже жарко мені. Ну нічого. Ой. Пишуть новості про цих, що зараз оце, господи, ходить болячка нілська, комари переносять, короче, лихорадку. У мене у куми батько в тому году болел. Це дуже серйозна опасность, вона менінгіт визиває. Ви що, це очень опасная вещь. Поэтому аккуратно. Сейчас я куплю от комариков спрейчики. Ну вы что, надо очень аккуратно. Алло, включайся. Кондиционер. Боже, как жарко. Сейчас куплю спрей, ребята, от, от комаров, потому что <clears throat> в Киеве он уже семнадцать случаев. Боже, бах. Ой. І сімнадцять случаїв і три летальних, потому що там дуже, ой, дуже висока температура і цей. І менінгіт починається, енцефаліт і все. Так що акуратно, пожалуйста, пшикайте щось об цей. Лемонграсс боїться комар. Комар боїться, що ще? Не, не помню, що. В общем, таке. Ладно, друзья, давайте. Не переключаю. Так, я пришла домой. Сейчас я вас поставлю. Сейчас, секунду. <clears throat> Покажу, что я купила. Сейчас, ребятки. На вулиці находиться просто нельзя. Так. Сейчас. Подожди. Господи. Тож заїхала этот, руки помыть. Пока не помыла руки, в хаті нельзя ни до чого дотрагуватися. Це мой пунктик. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, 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 друзья. Так, <clears throat> руки помила. Тепер покажу. Короче, з'їла тільки хот-дог на заправці. Все. Макдональдс не робить, ну тем і хорошо сэкономила. Що це масло? Хлібчик купила. Короче, купила отакі крекери. Я думала, не продаються, але хліб не продаються. Такі батончики. М, добре. Значить, дивіться, я купила два спреї. Один для дітей і дорослих, від- для дітей від двох років і Від усіх літаючих комах, кровопивць і кліщів. Короче, це для тіла. На, на шкіру можна. Отакі два. Будемо захищатися, девочки. Берегите себя. Я ж кажу, у мене у куми болів батько, це ужас в том году. Это пить нельзя, но иногда очень можно. После, э, после цього, после ходога. Молодец. Ой, хорошо. Последний раз пью, більше не буду. Купила адыгейский сыр. Кусочек на пробу. Короче, у нас есть такие э, на вокзале, короче, э, магазин ковбасний. Ну, такий. Є і бюджетний ковбас, є такі більш дорожчі. Ну, мені подобається там ковбаса. Е, Мені більше всього подобається, що там дуже свіже. А там, короче, работает девочка з моєї школи. Вона мене знає, помню, слава Богу. А хто мене знає? На Борки каже, собака знає. Хто мене не знає? Девочки, я вам клянусь, хоч не хоч, мене всі щось знають. Не знаю, що. Ну, в общем. А вона ж завжди мені все, ну, вона каже, що взагалі не бува не свіжо, сразу же брать вокзал. Люди з електрички йдуть, ковбаси купили і пішли. Така дуже вкусний адигейський сир. А я адигейський сир. Батончик, масло і сирок. Все, хавайся. Купила сервелат попробовать вищого сорту, почти чотириста гривень. Е, от это дуже вкусний ятрань плавлений сирок. Єдине, мені не нравится, я не розумію, як його, це його треба в якийсь судочок переливати чи що. Бо як ти тільки вскриваєш, воно отако, як сралося. Ну ладно. І купила буженину таку. Очень тоже вкусную. Надеюсь. У мене в хаті просто я вам показати свій холодильник не хочу. Ви будете в шоке. Ви будете в шоке. Ви скажете: "Маша, що ти за женщина? І що у тебе робиться вообще?" У мене вообще нічого нема в холодильнику. Просто вода, яйця, овощи. Такого ще не було давно. Надо холодильник помыть, кстати. В общем, я така була красива. У мене нормальне настроєння, видно, мені стає краще. Надо помити підлогу. Градік вчора помив підлогу, но так як двері. <laughs> Я думаю, що треба перемити. От бачите, натура. Все равно не так. Дитина зробила, помила це не так, як я. Оце так, щоб Діма, щоб діти, хто що не зробить, все равно не так. Я должна сделать так, как я хочу, девочки. Вот я така педант. Мне надо, чтобы все было, как я хочу. Це тряпочки, це ж в мене кругом тряпочки. Я так іду, розказую. Іду тако, оце ж, а це тоналка. Іду, значить, так, по хаті. Там у мене лежить, у мене везде лежить тряпочка. Я йду така раз, раз, пошла дальше. Иду, раз, одна влажна, друга суха, поняли? Я сразу раз микрофиброчкой и вытер. Ну, представляете? Мне казалось, что надо с этим до психиатра. Ну, я такой человек. У меня бабушка така була покойна, дедушкина жінка. Вона була отака.
Педант, все чисто, все стерильно. Е, я от в неї цим пошла, що я вічно з цією тряпкою ходжу, витираю щось, ну, не потому що в мене пунктик. Мені приємно, коли чисто, коли добре в хаті пахне. Це я стирала ж коврики, вже майже повисихав. Тоді Юшку купила за двісті гривень, непогано стираю. Е, Літом, значить, стираю ці коврики раз в три дня. Ну, туалетні і... Це у нас полотенце для ног. Колись купила на Троєщині, чути, три штуки. Вони ліняють страшно. Ну що, викидати такі хороші полотенця? Ну, це вони вже, извините, вже ж для ног, і тут уже діти, вони трошки це. Нет, я их для ног. Зачем для ног отдельно покупать? Ну, я так старі. Ну, короче. В общем, ладно, піду переодіватися і буду щось робити. З'їла, чуєте, з'їла хот-дога, полна сил і енергії. Понимаете? Все, не переключаю. Короче, Макдональдс зачинений через то, що немає світла. Е, Получається, що? Получається то, що Марія Дмитрівна залишилась голодна. Їхати в заклад щось їсти я не хочу. Чесно кажучи, через те, що вимикають світло, я не знаю, як зберігаються продукти. І, ну, я людина дуже тривожна. Я, ну, я всегда вам це кажу, я постійно боюсь, десь щось заболіла, вже думаю, що все, габела. Вот, поэтому, ну, как бы нет. Сейчас на заправке съем хот-дог и будет вообще просто класс. Куплю сейчас сто п'ятдесят спреїв від комарів, тому що це дуже стрьомна тема. Раніше, я пам'ятаю, були браслети від комарів. Ем, Вот. Но лучше, наверное, спрей. О, господи, ще ця штука отпада. Ну, лучше, наверное, спрей. Короче, побачимо сейчас. Куплю, наверное, колбаски на бутерброди. Я не хочу нічого готувати. Завтра буду все готувати. От не хочу. От чесно. Можна побути ледачою хоча б там один-два дня. Завтра вже почну щось готувати. А сьогодні не хочу. Сьогодні ще на суп пайку. У нас, кстати, відкрилася коло нашого маєтка, е, ну, посілочка, відкрилася ка- кофейня, і там е, десерти дуже смачні. Ми вчора ввечері туди пішли, я вам вже не сняла, ну ладно. А, м, значить, там е, прикольні свіжак, просто свіжак пирожини, там тридцять гривень, ті, що в кофейнях там по шістдесят, по сімдесят. Обалденные. Ми взяли на пробу вчора три штучки. Звісно ж, Діма з'їв вночі. Я думала, я утром встану, та з'їв, не було вже. А я з'їла корзинку, я дуже люблю корзинку. Сьогодні, мабуть, ще куплю там у них. Короче, дуже смачно, недорого, мені сподобалось. Там всякі ще тортики є, такі недорогі. Знаєте, воно чимось похоже на вацак. Ех, ну, вацак, знаєте? Ну, вацак, це ж, ну, ми таке взагалі не купляємо, тому що це порошкове, це хімозне, я таке м, Але вони кажуть, що це якась, типа, кондитерка, ну, типа, хороша, якісна. Ну, знаєте, щоб продати, можна що угодно сказати. Ех, короче, в общем, ну, самі тістечка мені дуже сподобались. Щас. Може, якщо якщо зайду, бо я хочу ще купити на вечір щось, то я вам покажу. Бо вечором я вже боюсь іти, ці комарі. А я поливаю, мене комари жруть. Все, от все, я вже собі придумала, разнервничалась, все. Понимаете? Короче, я заснула. Представляєте? Оце, оце тільки проснулася. Вже десь валиндаємося з чоловіком. От це тако буерки ти поставиш, да? Пошли.
В смысле поставлю?
Не знаю. Короче, у мене сьогодні ще нема чогось настроєння, я вам так хочу сказати. Я вам розкажу із...
Нема, це ще легко сказати.
Нелегко сказати. Я вам ще розкажу історію. Здрасте. Дивіться. Що я це перенервничала вчора. Ну, знаєте, хто... Що?
Та зачем все розказувати?
Ну, потому що це жизнь. А ти думаєш, що я одна така тривожна Дім, в цьому світі? Війна йде. Сьогодні ще теж Харків обстріляли, дитина на дитячому майданчику загинула. Скільки людей загинуло? Доколі це буде тривати? Яке може бути емоційне от, е, настрой, коли таке происходит кожен день? Та никакого. Це таку кепочку колись я в тому году чи коли. Мені хорошо в кепочку? Дімка вже злий на мене, бо я нагавкала на нього. Оце такий влог, понимаєте, таке настроєння, тож не вмієш грати по сценарію. Оце таке, таке показуєш. Злюща. Би хтось під руку якийсь би попався, кацап. Вигріб би. Я вже подобрела, мені папа купив чай, ми зустрічалися з ем, нашим другом. Він військовий, зараз проходить реабілітацію. Ми, ну, ми намагаємося зай- зайти хоч минуточку, завжди зустрітися і поспілкуватися. А вот, зараз поїдемо в Новус.
Так?
Поїдемо зараз в Новус, що-то купимо.
Я получу за шаурму.
Ого, така очередь, слухайте, за шаурмою. Аби просратися. Світа нема, генератори роблять. І то думай, чи та курка на цій жарі, чи нормально з ним, ненормально. І оце після цього ротавіруса. Ой, ось, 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 акуратно. Е, <clears throat> Боюся щось таке їсти, бо це ужас.
Так що, друзі, поедем сейчас. Все уже. восемь часов вечера, на вулиці вже темно. Лето подходит к концу. Начинается етап осені, зими і очікування весни. М. Саме більше, мабуть, ждемо весну, правда? Ну, після зими хочеться ці цвіточки, як все.
Я люблю зиму.
Ну, якщо вона зима, Дім, а не якщо вона просто грязна, така сіра.
Не, мені саме головне, щоб було холодно. Ну, не в плані не мінус.
Ну да. Діма зимою в футболках ходить, то про що можна говорити?
Просто щоб було нуль градусів.
Аккуратно, аккуратно. Я вам зараз покажу в Новусі о, чергу в кулінарію. Тут після восьмої години вечора кожен день е, мінус сорок на кулінарію. Подивіться, просто яка черга. І це вже ми вже хвилин двадцять відстояли, бо я хочу курку гриль. От уявіть просто, скільки людей. Це просто ужас. Чіпсики. Короче, купили ми кулінарію теж, курочку гриль. Сейчас как навалим дома. Я вже їсти аж захотіла. Тут ці запахи, це все. Насморк, я хочу чхати. А де ми? Куди ми йдемо? О, здесь есть ром. Я знаю одного блогера, который любит пить ром. Так, подожди. Так, ось піца називається Новус, ми купили. Обалденная. Ми вже її пробували. сто дев'ятнадцять гривень. А це якийсь салат оригінальний. Капуста, грудинка куряча копчена, майонез, кукуруза, онс, зелень. Ананас чи що? Непонятно. І курочку гриль. Так що все. Приятного нам аппетита. Дякую за перегляд, як то кажуть. Можете покоментувати, лайки поставити за таке хороше, коротке моє відео. Все, така голодна, вибачайте, буду їсти.